Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми розглянемо, яку рекламну кампанію краще використовувати для вашого бізнесу. Вибір правильної стратегії реклами може суттєво вплинути на ваші продажі та залучення клієнтів. Давайте почнемо. Розуміння цілей рекламної кампанії. Перш ніж вибрати рекламну кампанію, важливо визначити ваші цілі. Чого ви хочете досягти? Ось кілька основних цілей. Перше – це збільшення впізнаваності бренду. Якщо ви хочете, щоб більше людей дізнавалися про ваш продукт або послугу. Друге – це генерація лідів. Якщо ви прагнете залучити нових потенційних клієнтів. І третє – це збільшення продажів, якщо ваша мета – підвищити обсяги продажу в короткий термін. Вибір типу рекламної кампанії. Тепер давайте розглянемо різні типи рекламних кампаній, які ви можете використовувати. Перше – це контекстна реклама. Ця форма реклами з'являється у пошукових системах, коли користувачі вводять запити, пов'язані з вашим продуктом. Перевага – це висока цільова орієнтація, оскільки ви звертаєтесь до людей, які вже зацікавлені у вашій пропозиції. Друге – це соціальні мережі. Реклама у Facebook, Instagram, LinkedIn та інших платформах. Переваги – це можливість точно націлювати аудиторію за інтересами, демографічними даними та поведінкою. Третє – це e-mail-маркетинг. Розсилка інформаційних листів, акцій та новин вашим підписникам. Перевага – це непоганий спосіб підтримки зв'язку з існуючими клієнтами та спонукати їх до поточних покупок. І четверте – це контент-маркетинг. Створення корисного та інформативного контенту, який привертає увагу до вашого бізнесу. Перевага – це формує довіру та авторитет, привертає органічний трафік на ваш сайт. Вибір платформи для реклами має велике значення. Ось кілька рекомендацій. Для B2C бізнесу розгляньте соціальні мережі, оскільки вони дозволяють візуально представляти ваш продукт і взаємодіяти з клієнтом. Для B2B бізнесу LinkedIn може бути більш ефективним, оскільки ви зможете залучити професіоналів з вашої галузі. Для локального бізнесу Google, Мої бізнеси та реклама на картах можуть допомогти залучити місцевих клієнтів. Тестування та оптимізація. Незалежно від обраної кампанії, важливо тестувати різні підходи. АБ-тестування. Перевіряйте різні версії рекламних оголошень, щоб дізнатися, що працює краще. Аналіз результатів.
Використовуйте аналітичні інструменти, щоб оцінити ефективність кампаній. Звертайте увагу на конверсії, вартість залучення клієнта та повернення інвестицій. На завершення, вибір правильної рекламної кампанії залежить від ваших цілей і цільової аудиторії та характеристик бізнесу. Експериментуйте з різними підходами і завжди будьте відкриті до змін. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!